Привіт-привіт! Це канал Maksimuza. І це зараз розклад на Лукашенка і Білорусію. А саме, як впливатиме на долю Лукашенка і Білорусії місячне затемнення. Чому я беру вже втретє цю тему? Тому що це дуже доленосне місячне затемнення. Ми його чекали, напевно, з початку року. Е- мені здається, <clears throat> розумієте, зараз, от в ці дні, оцей тиждень, це буде така демо-версія, це такий м- трейлер. Це коротко про головне, ось що продемонструють енергії. Програється і почне проростати це зерно, зерно, ну, може так, через місяці два-три. Але те, що закладається зараз, надзвичайно важливо. Тому ми дивилися енергії Володимира Зеленського і України. Відповідно, да, я, тому що влада збільшуване скло народу, держави. Дивилися Путіна і Росії. Я під цим відео дам два посилання, якщо хто не бачив, на одне і друге відео, щоб порівняли. А тепер дивимося Лукашенка. Добре, я перетасувала карти, уявила його. Дивимось. Я не відкриваю карти, сорочкою вверх кладу їх, щоб бути зосередженою. Буду відкривати прямо при вас. Отже, він зараз, як він себе почуває, в якій він зараз енергії знаходиться. Король мечей. Хм, цікаво. Щойно робила розклад на Путіна, і в нього там найближчий час була зустріч з королем мечем. Чи не з цим? Король мечей – це людина, коли а, дивишся на неї, не зрозумієш, що вона думає. Це людина, яка приховує справжні почуття. Це людина холодна в стосунках. Да? Я не можу сказати, що це хитра людина. От є крутий геній, як вища м- Вище значення цієї карти, це ми беремо як Залужний, так? Він також випадає королем мечей. Нижче значення – це злий геній. Ну, але скажімо так, що якщо у Путіна, якщо ми порівнюємо, передивитися розклад, там іде п'ятірка пентаклів, це повний занепад душевний, духовний, матеріальний, фізичний, то цей дядько, ще, знаєте, так, в соку, в соку. Добре, що вривається і зустрічається поперек ситуації, поперек взагалі його життя? Що приходить? Четвірка кубків, депресія. Дядько та в соку, але йому все постило. Четвірка кубків – це коли, знаєте, по кругу одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме ситуація, як день сурка, а, повторюється. І отут, бачите, як ніби з неба людині простягають один кубок, як кажуть, ну що це спробуй, може це хоч настрій підніме, і твій бойовий дух. А людині вже нічого не хочеться. Це така дуже мерзотна карта по стану. Знаєте, це реально апатія, коли ти нічого... І в цьому є якась така стабільність. Це коли вже давно. Його основа, хм, таємний ділок. Сміюся, тому що я говорю, щойно така карта була в голові у Путіна. Тобто там таємні плани, а тут сам він зітканий з таємних планів, розумієте? Ніхто не знає, що в нього, яка його основа. Він весь такий загадочний, загадочний, загадочний король мечей, який знаходиться в депресії, розумієте? Але що таке, коли верховна жриця в ногах? От коли верховна жриця в голові, це ми виношуємо таємні плани, малю, маніпулятивні, так? І не встигаємо, на, і, і не спішимо їх комусь розголошувати. Це суть, основа, як я звик діяти. Моє коріння, з чого я проростаю. Якщо Путін проростає, там випала карта сили, тобто я приборкую, я дію силово, то тут карта таємничості, маніпуляції, між крапельок, я плету, плету інтриги, вплітаюсь, виплітаюся з них. Ну, така, знаєте, я б сказала, карта розвідчика.
Совєтського, спеціально говорю російською мовою. Такого совєтський розвідчик. Ну, от якби, розумієте, в вищому значенні, я би сказала, звісно, міг би так виглядати Шерлок Холмс. Шерлок Холмс міг би так виглядати, якщо в вищому. Це людина, яка вміє розплутувати таємниці. Да? Людина, яка соткана. Таємниця – це його все. Так, а які плани у вас? А, <laughs> мені таке враження, що карти з того розкладу про Путіна перекочували сюди, тільки вони перейшли і стають на інші позиції. У Путіна це були такі союзники. І тут, і там. І конкретно нічого не говорю. В мене є якась ціль, я як той велосипед, велосипедист, кручу педальки, кручу педальки, по ухабчикам, по рівній дорожці, об'їжджаю, де якщо болото якесь. Отак от. Але жук, але жук. Нещодавне минуле. Імператриця. Я не дивлюся в цій колоді перевернуті карти. Імператриця – це самодостатність, це наповненість. По великому рахунку, десь він свої тили, знаєте, на випадок, якщо вже зовсім все пропало, він підготував. І взагалі, я вам хочу сказати, він виглядає дуже міцним дядьком. Жіноча є основа. Оце як жіноча верховна жриця, це імператриця. Знову ж таки, імператриця я інколи дивлюсь як країну Росії, да. Імператриця, от які імперська держава. Нещодавно можна сказати, що ті самі були переговори з імперською цією державою. От вони, оці переговори, де коли я юлю, от вони були. Ну, це ми так дивимося ситуацію, яка вона є, що складається. А тепер переходимо на майбутнє. А от майбутнє, ну дивіться, реально, подивіться обов'язково, хто не дивився про Путіна, тому що ті карти перекочували сюди з доповненнями. Е, сила, найближчий час, найближчий час, чого це стосується? От зараз би я розкрила цю карту.
Теж мені це подобається. Коли я, я ще запитала, буде нападіння з Білорусі, тому що нас же ж планують нападіння. Можливо, так. Вісімка кубків що? Уход. Якщо би коротко, я би планувала, що оцей напад силовий все-таки не має статись. Він, можливо, оця його суть дає, це найближчий час. Тобто ми можемо так казати, якщо ми дивимося Лукашенка і через його призму, да, через його портрет і Білорусію, а в нас же завжди одне запитання, яке <clears throat> нападе Біло... з Білору... Білорусь чи не нападе, так? Нападе Білорусія чи не нападе? А, два моменти. Ну, ясно, що з тієї території постійно гахають нам там ракети, да? Але самого нападу цього силового, що вони йдуть, я не бачу. Поки показують найближчий час, що ні, вони відходять від цієї ситуації. Тепер у розрізі майбутнього знову ми дивимося карта. Це він зараз, да? Оце він зараз. А він трішечки туди далі. А, і ще ця карта так означає його роль в розвитку ситуації, саме його вплив, саме що він буде робити, як буде діяти. Ну, час Че, він в нього давно вже цей час Че. І в нього прийшов уже час обирати, тому що він вже отримує по заслугам. Або він воздає по заслугам. Ми розкриємо далі. Мені поки не зовсім зрозуміло, можливо, ця карта в з'єднанні з іншими картами заграє по-новому. Так, тепер вплив інших на ситуацію, на розвиток ситуації. Королева, жінка, не Тихановська, чи як там її? А чи часом? Королева жезлів, ну, все на то виглядає. Це жінка, яка являється і матір'ю, і водночас вогняною такою соціально активною, світська левиця. Вплив жінки якоїсь буде на ситуацію. Побачимо, куди вирулить далі. Тобто, якщо ми дивимося, що планується якийсь наступ, да, силовий, а кажуть, ні, ми відходимо від цього. І йому вже треба приймати рішення. Скажімо так, можливо, він вже його і прийняв. Оце, оця карта говорить, що він вже нарешті оприділився. От після оцього «я не знаю, чого я хочу», да, інфантильного, він все-таки оприділився. Не факт, що він це вже проговорить, але він для себе оприділився.
Його страхи, надії, побоювання. О, та він боїться, що його пришиблять. Він смерті боїться. Він боїться несподіваного на нього нападу. Оце тому, можливо, і оприділився. І результат – імператор. Результат, скажімо так, я поки так це трактую. Якщо ми дивимося, як чи міняє, змінює його долю місячне затемнення. Давайте я спробую пофантазувати. Він лишається поки міцно в кріслі імператора. Це моцна карта. Закон і порядок. Я головний. Можу припустити, а ну займе він якусь позицію. От мені, зараз я хочу подивитися його стосунки конкретно з Путіним. Адже ми дивимося взагалі Білорусію, да? Чи буде звідти якісь рухи? Так. А ну покажіть мені стосунки саме з Росією. Що зміниться після цього е, місячного затемнення? Це ж кардинальні переміни мають зараз відбуватися. Уран – планета кардинальних, миттєвих, силових змін. Це коли вже вас не питають. Хочете, не хочете, це як карма, да? Прилітає, дає. А ну дивимося. Зв'язки з Путіним зараз із Росією. Ну, він таке враження, дивіться, це відлюдник. Я думаю, він зараз буде від нього потихеньку відползати. Як будуть розвиватись? Ну, знову силово. Ви бачите, зав'язані вони на силі. Результат стосунків. Знову імператор. Дивіться, як дублює колода. Та ні, не подібно на те, щоб він розірвав з ним. Він, знаєте, можливо, просто це таке статус-кво. Я не рву з тобою жорстко. Тут немає таких речей, де би він рвав стосунки. Я цього не бачу. І, скажімо, порівняно з Росією, в Білорусі ситуація краща. Закон і порядок. Закон і порядок. Він поки втримується на своєму троні. Хоча на арені активно з'являється жінка, королева жезлів. Воно якось вона йому завадить. Дублюються карти, дивіться, дублюються карти одна за одною, бачите? Це... І тут я запитую, якось завадить йому? Ну, тут так двояко. Тут якраз жінка, яка намагається вдохнути життя в цього хлопчика інфантильного і сумного, який не хоче рухатись в будь-якому напрямку. Плакуча Іва, бачите, недаремно такий символ плакучої Іви. Вона не те, що завадить, вона не завадить. У нього просто все одно загальний фон. Я не можу навіть сказати, що це якась загроза з її сторони, як для нього було. Він міцно сидить поки що. Поки що міцно. Ну, це якийсь такий найближчий час, да? Просто вона як йому псує настрій взагалі своїм існуванням. В нього ще є підтримка. В нього все одно ще є підтримка якихось його, знаєте, як брати-сестри. Ну, от кажуть, що п'ятірка кубків печаль. Скажімо так, якщо підвести підсумки, Лукашенко втримується поки що на своєму троні з одного боку, хоча на арену конкретно виходить, виходить ця королева жезлів. Ну, втримується. Боїться страшенно на нього замаху. Дуже боїться. І свого кінця дуже боїться. Але і далі буде продовжувати лавірувати. Він в силі фізичній, але в депресивному стані. І десь і на Білорусію це нападає. Але я запитала, що, чи, його, чи він має підтримку. Він має підтримку. От якщо завжди біля Путіна мені показують п'ятірку жезлів, це коли один за одним шпильки кидають, наговорять, шантажують, І там він не довіряє нікому, то все-таки у Лукашенка це або діти випадають, да, нащадки, однодумці, це люди, яких він дуже давно знає. І є якісь наближення. Я нічого про нього не знаю, до речі, ні про сімейний стан, ні про дітей, якось я туди не занурювалась, чесно скажу. Але якась така підтримка в нього є. Якщо в мене це випадає карта З С У, то якщо ми будемо, ну, десь так, на кшталт цього дивитися по Білорусі і Лукашенко, можемо сказати, що це його Нацгвардія, чи хто там в нього є. Можливо, на них він спирається, можливо, от він на них надіється, але все одно з Росією по відлюднику буде. Він вимушений. Він вимушений так танцювати. Вимушений. Косити під дурачка і лавірувати. А тут покажіть на імператора, є підтримка, чого він так боїться замаху цього. А от тут, бачите, а тут от те, що і у Путіна, п'ятірка жезлів. Що цікаво, чим відрізняються розклади от на Путіна і на, е, на Лукашенка, Росія і Білорусія. Росію чекає розпад. Білорусія втримається, немає розпаду. Білорусія все-таки сидить міцно. Там буде якось більш-менш втримуватися закон і порядок. Буде. Верховний суд мені не дає спокою. Я чекала більшого розвитку сценарної ситуації тут подивитися, тому що ну, Верховний суд, це я Верховний суд, да? Це я приймаю, я в собі точно розумію. Ну, можемо так сказати, що він прекрасно розуміє, що є добре, що є погане. Тобто зовні він пляше по дурачку, але внутрішньо він, у нього абсолютно є ясність. Він би дуже радий був скіпнути з цієї ситуації, але не може. Не може, бачите? Мусить, мусить бути в двойственному такому стані, в союзі він мусить там бути. І знову дублює. І одинак. Відчуває себе дуже одиноким і все ж таки буде намагатися по чуть-чуть. Таке враження, от я говорю, в мене таке враження, що буде отползати, так дуже непомітно, чи помітили, чи ні, що він так буде відсторонюватись. Він буде від... намагатися відсторонитися від Росії. Побачите. Але це буде не різко, це буде дуже-дуже поступово.
Ну так, кардинальних потрясінь Білорусі і змін немає. І знову ж таки, бачите, це, це так подібно, знаєте, як інколи буває в житті. Були три друга, грубо кажучи, да? Один спаскудився і почав чмирити другого друга. А той третій, ну, з цим у нього бізнес, а цього ніби шкода. І він би і радий, да, як з України, з цим другом е, дружити. Але вже занадто він зав'язаний тут. І він йому теж час від часу, да, дає і усвідомлює, що це погано. Тут є розум ясний. На відміну від поїхавшого Путіна, який абсолютно в ілюзії, тут є ясний розум. Хитрість, розум, зовнішньо прикидується, внутрішньо абсолютно все розуміє. Ну, ось такий був розклад на Лукашенка і на Білорусію. Посилання на два попередніх розклади по місячному затемненню і на президента буде в описі цього відео. А ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені це завжди дуже приємно, це мене дуже підтримує. Це найкраща ваша подяка за мою працю. Слава Україні! Побачимось!